Привіт усім, хто вже долучився до каналу «Голос любові». А я потрошку буду вже переходити на інший рівень, інший level, для того, щоб змінювалася реальність не тільки моя, але й ваша. Зараз дуже багато метаморфоз відбувається. І хочеться, щоб ви також це помічали і реагували адекватно, спокійно. Ми будемо більше висвітлювати тему квантового переходу. І я буду разом з вами розкривати цей перехід, тому що в мене є свої індивідуальні особливості, через які я, як духовна майстриня, проживаю все з вами і нібито себе трошки пригальмовую в духовному пробудженні повному, тому що це робиться задля того, щоб я підтягнула тих, в кого є бажання духовно дорости, дорозкритися. Що відбувається зараз? Зараз здебільшого йде нашарування різних рівнів, усвідомлення буття свого життя. Ви можете помічати, як тіло інакше реагує на реальність. Здебільшого, так як велике завантаження у свідомість іде, то тіло може бути таким або в'ялим, або воно потребує додаткової розтяжки, наприклад, навантаження якихось фізичних. Але інколи немає сил робити це, тому давайте відпочинок максимальний тілу, фізичному тілу. Що ще? Руйнуються шаблони ментальні. Шаблони, що я маю на увазі? Це ті програми, ритми, Ті світоглядні наші позиції, по яким ми звикли жити. І вони ніби формувалися нами, але насправді вони нав'язані соціумом, зовнішнім середовищем. Розуміємо, так? І зараз вони руйнуються. Усі. Поступово. По черзі. Також по ночам ви можете спостерігати е, або погані сни, можливо, в когось є кошмари, так? Тобто зараз витягується з психіки несвідомого дуже багато страхів. А їх потрібно, потрібно допрожити, і це важливо побачити їх, відчути, і відчути не просто через тіло, а через душу, через нашу четверту чакру анахату. Це робиться задля того, щоб душа відпустила все зайве, визнала все, прийняла і відпустила. Відпускати страхи потрібно задля того, щоб ресурс дорозпакувався, ресурсна енергія, яка буде допомагати нам усім проживати, проходити цей квантовий перехід. Я сподіваюся, що ті, хто навчається в школі вібрації на частоті зцілення, вони дуже багато на собі також відчувають. А я знаю, що в деяких фізичне тіло не настільки підготовлене, так? Але намагайтеся а, по можливості займатися тілом. Якісь вправи мінімальні, я їх також надаю а, відкрито в школі по лекціям. Гімнастику бажано робити якусь розтяжку, ну, те, що ви вмієте. І відчуваєте, що тіло хоче. хоче. Це може навіть бути якийсь танок ваш, інтуїтивний, суто ваш. Через людей в реальності, матриці, вам може йти зараз багато підказок, з якими страхами вам слід попрацювати, що в собі дорозпакувати, що дорозкрити, який саме ресурс, так? І який страх подолати. Страхи зараз, наразі, при квантовому переході, вони нас загальмовують, вони нас утримують, скажімо, в три де форматі реальності, так?
І страхи будуть назовні підійматися, і навіть ті, про яких, про які ви забули, або які дуже-дуже сховані у вашій, у вашій психіці несвідомого. Тому звертайте на них особливу увагу. Пірнайте в них, роздивляйтеся, досліджуйте їх. Це свого роду така сама психотерапія. Але намагайтеся, проживаючи страх або травму, яка вивільняється, розкривається. При цьому переході намагайтеся і відчути емоції, звичайно, так? Але побачити це в енергіях, відчути це в енергіях, в образах. І дозволити собі щось допрожити. Дозволяйте собі це. Дозволяйте собі побачити у всіх межах, у всіх сторонах цей страх, його об'єм, його глибину. Дозвольте собі пірнути у самісіньке ядро власних страхів, особливо ті, які виходять з несвідомого. Там дуже багато ресурсу, там просто ваші таланти, ваші дари, які вам будуть потрібні при квантовому переході. Це ваші здібності, таланти, обдарованості. І якщо ви їх розкриєте, зцілите оці страхи, не боячись поглянути на них, допрожити, довипустити якісь емоції і визнати в собі, що це є взагалі, це існує у вас, або заякорилося в тілі, або живе у вашій психіці і займає дуже багато місця. Через сновидіння вам дуже багато знаків може йти зараз. Звертайте на це увагу. Можете записувати власні сновидіння. Суто я, наприклад, вже багато років веду щоденник сновидінь. І це дуже допомагає прослідкувати усі ланцюжки.
Інколи, коли виходить якийсь страх або травма, просто спостерігайте. Якщо ви не розумієте, як з цим впоратися, просто спостерігайте. З різних боків спостерігайте. Намагайтеся дихати. Хто дуже емпатійний, такі розкриті емпати з тонкою структурою, намагайтеся також час проводити на відкритій природі. Це буде вам допомагати і заземлюватися, і вивільняти якісь навантаження додаткові, які на вас є і енергетично, і ментально, і психічно. І там на природі воно розгладжуватися буде, ніби виброс такий буде. Але перший крок до квантового переходу – це подолання страхів. Їх у декого може бути дуже багато. Тому будьте готові з ними впоратися, їх допрожити і звільнитися взагалі від них. Тому що вони ілюзорні. Яка техніка, практика допомагає довідчути внутрішній баланс, спокій і метод для гармонізації себе на рівні душі особливо. Спробуйте сфокусувати власну увагу в зоні анахати серця, душі. Там дуже-дуже багато всього у декого накопичено. Спробуйте дихати повільно, з глибоким вдохом, з глибоким усвідомленим видохом, відпускаючи все. І увагою пірнайте все глибше і глибше у власне серце. Спробуйте там уявити сяйво, світло свого власного кольору. І спробуйте це сяйво розширити в зоні грудей, грудної клітини. Це сяйво може починатися з точки і перетворюватися, трансформуватися у водне джерело, джерело води.
І спробуйте омити власну душу цим джерелом, цим сяйвом і розповсюдьте його по тілу. При цьому продовжуйте дихати глибоко, усвідомлено. При проживанні страхів намагайтеся робити вправи для розкриття грудної клітини. Це буде допомагати знімати зажими. Також допомагає самомасаж. Просто пальчиками можете по грудям, по грудній клітині, особливо по центру, і отак трошки по бокам. Чотирма пальчиками. Просто такі легенькі масажні рухи робити. Потім трош, трошки глибше, якщо відчуваєте якийсь зажим, так, неврологічний. І натискаєте глибше подушечками пальчика, пальчиків і продихуєте. Там також можуть спливати ситуації або люди, які заякорилися у вашому тілі, і потрібно це допрожити, довивільнити. Просто дозволяйте собі. Можете так і казати: дозволяю вивільнити власні емоції, дозволяю дорозкритися, дозволяю собі все, дозволяю. Після цього ви можете відчувати і як нове дихання енергетичне, і на фізичному рівні також. Полегшення буде, повірте. Основна увага через подолання страхів – це воз'єднання, повторний або сакральний контакт з власною душею, повернення до себе. Просто повертайтеся до себе, до власної душі. Вона вам дуже-дуже багато буде всього розповідати і показувати. Суто для вас індивідуально.
Дозволяйте собі час побути наодинці, побути із собою, самим собою, самою собою. Будьте собою. Починайте дихати більш свідомо у власному житті.